Що ж, мої живці із Австрії потихеньку оживають. Ось. А то вже тут щеплене різними сортами. Делорейно. Іспанія. А ось іще одне деревце сад. Домфі Віолет прищепив ось сюди. Нав'язав. Скільки роя. Іспанські подарунки мої. Делорейна. Кастрілло. Альбакор Комуна. Альбакор Молавер. Вермела. Я її вимовити не можу. Ось іще одне деревце сад. У мене їх таких три. Хто у мене тут є? Іспанські подарунки. Альбакор, Мола, Вермела. Панаша Корея. Дела Сігнора. Харді жовтий, а на нього Сігар. Чудовий сорт. Та інші. Ось у мене є один резервний пагін. Так. А ось і ще один резервний. Давненько цей сорт інжира в мене був, і так я жодного разу не бачив врожаю, то я вирішив зробити деревце сада. Він ось пускає і пускає пагони. Купа, купа, так що є чим займатися. І я вам скажу, майже сто відсотків там, от таким методом щеплення, майже сто, дев'яносто п'ять дев'яносто вісім. Там одна чи дві не вийшло, решта все добре прищепилось. Так що раз, два, три. Ну, я вже уявляю, як ці пагони будуть рости, високі. Ну, побачимо, як буде на них врожай.